Дякуємо, що знайшли час, завітали на наш семінар. Зараз починаємо нашу польову частину. Ми починаємо з нашого сорту Рів'єра, сорт надранній. Тому у нас він перший, у нас в нашому портфоліо найбільше його замовляють. Чим цей сорт дуже, как би, популярний? Перше, що його можна дуже рано висаджувати. Десь вже плюс 6 ґрунту можна висадити, він дуже стійкий до ризоктонії. Ми маємо, як бачимо, такий світло-жовтий окрас шкірки, світло-жовтий м'якуш, в середньому десь становить 12-14 бульб. Може вже давати врожай на 40-й день посадки, тобто повний товарний десь на 60-й. Дуже стійкий до вірусних захворювань, менш стійкий до фітофтори, тому потребує догляду і вчасного внесення захисту при вирощуванні. А тут ми скільки у нас врожай получився?
52 тонни з гектара, 10 буль під кущем. От завдяки один із уже переваг краплинного зрошення вже на обличчі вам. Якщо в цьому році кількість буль по Рів'єрі у багатьох господарствах Тернопільщини взяти, Львівщина.